Всім привіт! Вже дме прохолодний вітер, тож настала осінь. Час готувати сад до зимових заморозків. Звісно, без садового інструменту нам не обійтись. Сад у нас маленький, тому обійдемося невеликими ручними інструментами від магазину Vikar. Отже, які задачі стоять перед нами саме у цьому саду? Ми маємо старі і молоді кущі троянди. Нам треба обрізати зів'ялі бутончики, залишити пишні та підготувати їх до заморозків. Також нам треба обрізати кущі півонії, щоб підготувати їх до холодів. Щоб півонії надалі радували вас цвітом щовесни, треба проводити обрізку щонайменше два рази. Першу обрізку ми проводимо тоді, коли бутони вже відцвіли і псують неестетичним виглядом ваш сад. То на зиму ми відрізаємо стебло повністю, залишаючи п'ять-десять сантиметрів від землі. Обрізку проводитимо з таким інструментом, що називається секатор, який надав нам магазин Vikar. З таким інструментом обрізати кущі вдвічі простіше та швидше. Обрізаємо кущі таким чином. До того, як у мене з'явився такий інструмент, я обрізала кущі звичайними ножицями. І, звичайно, пальці боліли вже після другої гілочки. До речі, цей секатор захоплює більше двох гілочок, тому справлятися дійсно легше і швидше. З гарним інструментом і працювати приємно. Що ж, з півоніями ми впоралися дуже швидко. А як щодо колючих троянд? Зараз перевіримо. Дуже непогано. А цими ножицями дуже зручно обрізати пожовтіле листя.
З інструментом справляємося швидше. Що ж, ми впоралися з нашими рослинами за півгодини, щоб вони радували нас щонайменше півроку. А все завдяки інструментам від магазину Vikar. Нагадуємо вам, що зараз у вересні діє знижка на всі садові інструменти, тож встигніть підготувати свій сад до холодів. Vikar – ваш партнер будівництва.